У Росії на заводі військової техніки пролунав вибух. Неприємність для росіян сталася на підприємстві «Ростех», одному із найважливіших заводів по виготовленню військових машин. Усі подробиці просто зараз. Отже, в Кургані під час зварювальних робіт у цеху Курганмашзаводу стався вибух, друзі. Постраждали двоє співробітників підприємства, вони отримали опіки. РосЗМІ повідомили, що відбулося все в цеху, де збирають паливні баки для Б М П. Стало відомо, що причиною вибуху може бути порушення техніки безпеки. Мовляв, спалахнули пари газу. Пропагандисти наголошують, що на заводі виникла пожежа, яка у короткий термін була погашена працівниками цеху. Курганмашзавод – це єдиний в Росії завод, який спеціалізується на виробництві бойових машин піхоти і машин на їх базі. З дев'ятнадцятого року підприємство входить до складу ен ве о «Високоточні комплекси державної корпорації країни-агресора «Ростех». Тут нагадаємо, що напередодні у Тверській області заявили про атаку безпілотника на Рідкінський хімічний завод. Дрон нібито було виявлено та ліквідовано о п'ятій годині ранку. Уламки упали на території заводу. Редкінський хімзавод, друзі, що знаходиться у Конаківському районі, відомий як одне із найстаріших підприємств хімічної промисловості країни-агресора. Він виробляє хімічну продукцію для авіаційної та космічної промисловості. Учора вибухи пролунали в Москві. Потужна пожежа і вибухи сталися на північному сході столиці. Попередньо він виник на сміттєсортувальному, шановні, підприємстві біля Останківської вежі. Подробиць так і не було, але очевидці розповідали таке. «Услышал взрывы, потом были видны сполохи огня и дым». Кінець цитати. Список продовжується. Напередодні спалахнув хімічний завод у місті Салават, це в Башкортостані, на південний захід від Москви, здається. Рятувальники виявили, що вогонь шириться із мазутної ями на території заводу Девон, який, або ж Девон, який виготовляє бітум. Взагалі на російських заводах стратегічного військового значення пожежі не припиняються. Горить потужно і вкрай часто. Але бавовна квітне і на інших об'єктах. От днями в російському Дзержинську через нарушення технологічного процесу горів нафтохімічний завод. В Кемерово в кінці минулого місяця горів великий склад піротехніки, і насправді цей список можна продовжувати, здається, просто до безкінечності. Кожен з випадків ми, звісно, висвітлювали на фабриці новин, тому наші підписники завжди в курсі всього, що відбувається, друзі. Радимо і вам, тим, хто не підписався, зробити це просто зараз. Ну і, звичайно, підтримати наш канал лайком цьому відео і залишати свої коментарі, своїми враженнями ділитися в чаті. Не будьте осторонь, друзі, не стійте осторонь.